Обладнання перевірили, підзарядили павербанки і перевірили от якраз ті проводи, котрими ти найменше користуєшся, але вони зазвичай, коли потрібні, або зламані, або перегнуті, і немає підходящого саме в цей проміжок часу. Зараз ми бачимо реалії, що крім, ну, мені здається, правда, що повертаючись до дружини, вона сьогодні дістала такі резинові чоботи, бо в нас тут негода не перший день. Я кажу, що ми, певно, будемо готові до всіх варіантів негативних якихось ситуацій, починаючи від підтоплень, закінчуючи зомбі-апокаліпсисом і перельотом прибульців. Такі реалії, в такий час живемо.
Газова система теж, да, страждає у нас і можливі якісь перебої.
Ну, газова система у нас, ми не підіймали це питання, але в зв'язку з тими обставинами, котрі сталися на цьому тижні, переглядаючи конкретні запитання стосовно нафтогазової, газового комплексу, у нас випадає карта зірк як плани та замисли ворога, пов'язані з тим, щоб вплинути по вежі, по руйнівним процесам. І ворог систематично буде пробувати зробити все для того, щоб українці зустріли зимний період, зимовий період максимально некомфортно. Це стосується не тільки світла, але і опалення, і газового постачання цивільному населенню.
На жаль. На жаль.
Із плюсів карта пожинання плодів на ворога випадає в перевернутому стані, тобто не зможе він реалізувати всіх задуманих планів. Але сам момент впливу він в розкладі, на жаль, випадає.
Ні, по-перше, скажіть, будь ласка, нашим глядачам, що у вас все добре, бо в Одесі були затоплення і з жертвами, і там, ну, страшна така катастрофа, катаклізма. Як ви це пережили і чи все у вас добре?
Це добре формат, ну, знову ж таки, є момент наслідків, є місто намагається відійти від цього катаклізму. Більше того, зараз дуже уважно необхідно слідкувати за новинами і, можливо, гідромет, як він там, центр, гідрометцентр, да, попередить нас заздалегідь, але зараз ми бачимо, що попередження вже є, що ситуації можуть повторюватися.
Гідрометцентр.
Більше того, наші підписники, глядачі скидують інформацію з Болгарії.
де начебто і є лівньовки, і немає Труханова, і немає військової адміністрації, але підтоплює, мені здається, ще більше, ніж Одесу цими днями. Така негода все ж таки як катаклізм досить неприємна. Хоча, знову ж таки, якщо дивитися в форматі розкладу, найближчим часом процес повинен стабілізуватися, і ми зможемо поступово повернутися до звичного варіанту нашого життя, звичайно.
От звинувачують Труханова, що це його вина, не догледів, зрада і так далі. Це його вина? Чи це просто природний катаклізм, з яким неможливо впоратися?
Я дуже, з одного боку, необ'єктивний в цьому контексті, тому що якщо брати в форматі відношень, я дуже не люблю Труханова, безумно.
<laughs>
Але, попри всю мою нелюбов до Труханова і особисту якусь неприязнь, за розкладами, за ситуаціями, ну, навіть якщо б всі лівньовки були почищені, я не думаю, що це б дало б якогось результату. У нас на прикладі там тої ж самої 411 батареї великий парковий комплекс. Знаряддя Другої світової війни, в котрі закопані в землю, і там велика висота під землею, з виходом в катакомби і тому подібне, воно залито як басейн на декілька поверхів. Посеред тої самої 411 батареї сформувалося ціле озеро, знов ж таки. Хоча до цього часу, ну, я ні разу не пам'ятаю, що така ситуація була на цій території. Є, якщо брати вулиці, котрі більш за все постраждали, як Балківська, ну, вони знаходяться в Балці, тобто там завжди відбувалися процеси.
На землі.
Так, в цей раз воно відрізнялося, тому що навіть там Райдужний, я неподалеку живу району Райдужного, підтопило практично кожне напівпідвальне приміщення і в Аркадії, і в центрі міста. Скрізь були досить такі неприємні ситуації. На жаль, в деяких моментах були жертви. Але враховуючи, ну, той потік води, котрий був, я здивований насправді, що жертв не більше, бо могло бути значно-значно більше жертв.
І, ну, давайте, щоб бути об'єктивними, подивитися на картах, чи є провина. Хейтери скажуть, що є, і треба міняти щось. Ну, колесо фортуни. Колесо фортуни – це не пощастило більше. Колесо фортуни – це не про... Не думаю, що можна було якось вплинути на перебіг подій. В нас випадає колесо фортуни, в нас випадає зв'язаність по рукам та ногам, певні обмеження, і в нас випадає небезпечна складова, небезпечне середовище. Карт, котрі вказували там про недбальство, дуже дивно, до речі, недбальство, якесь хабарництво, відмивання грошей чи що щось не випадає. Тобто це ситуація, котра пов'язана з перевернутим сонцем, з негодою, з катаклізмом, ну і на прикладі Болгарії. Там немає ні військової адміністрації, ні Труханова, але щось пішло явно не так.
Чи несе загрозу попадання в ЧАЕС? У мене теж було таке питання загалом, бо росіяни грозяться, що будуть цілити в АЕС. Як начебто у відповідь. Ну, як завжди, у них все у відповідь.
Такий момент вони розглядають в форматі важеля впливу, але розглядають по ілюзії перед тим, як відійти від цієї території. Розглядання варіанту і програвання – різні речі. Я думаю, все ж таки, що цю методику вони не використають. В нас, виходячи за розкладом, я все ж таки сподіваюся, що програється той розклад, котрий багато разів ми переглядали по АЕС в форматі того, що щось повинно піти не так, якісь внутрішні процеси, котрі будуть зумовлені неправильним управлінським підходом.
Це ви про Запорізьку, да?
Так.
Питання було про Чорнобильську ЧАЕС.
Про Чорнобильську
Да.
я по-іншому запитав, тому що з точки зору Запорізької АЕС вони теж є складова.
Угу. Ну, там вони загалом про АЕС говорили, що тому і Запорізька нехай теж треба, варто подивитися.
І розглядається такий сценарій, але без використовування цього важеля впливу.
Угу.
Друге, стосовно Чорнобильської АЕС, мені здається, що це взагалі така ганебна маніпуляція в контексті того, що ви це робите і намагаєтесь відвести просто, як це правильно сказати, що ми відповідь будемо робити так само. Так ви ж це робите.
Так, а відповідь на що? <laughs>
Нам
На НПЗ? Ну так, якось.
Ні, це маніпулятивні процеси, і більше того, колесо фортуни, воно показує, що в нас буде продовження впливу, але знаєте, як ну, маніпулятивний процес, пошук обхідних шляхів. І виключно воно випадає по циклічності, по повторенню ситуації. Це не погроза, це просто маніпуляція, а як гатили, так і будуть гатити, і не будуть звертати увагу, що це Чорнобильська АЕС чи не Чорнобильська АЕС. У імператора випадає перевернута карта імператора. Режим Кремля, він обмежений в важелях впливу, і за рахунок цього буде повторення просто тих процесів, котрі направлені на те, щоб акти терору і агресії замаскувати за ответкою. Питання: ответкою на що? І я вам хочу сказати, нещодавно у мене була така дискусія, коли люди дійсно вірять в те, що вірять наративу ответки. От що вони вірять і вони за нього тримаються.
Угу.
Вони кажуть, що ось нам передали озброєння, і це дуже погано. Чому це погано? Тому що одразу пішла ответка. Ми попали по НПЗ, нам прилетіла ответка. І це ответка, все. Тобто стирається та межа, коли і люди забувають про ці ситуації, коли ми нікуди не стріляли, нікуди не били, а ворог цинічним чином продовжував бити, і це був просто план, а не формат ответки. Будуть намагатися впливати на Чорнобильську АЕС в тому числі, і будуть потрапляння. Не те, що без негативних наслідків, без катастрофи, тобто можливість взяти ситуацію під контроль з нашого боку.
Путін був на Валдаї, провів там конференцію. В нього спитали, чому ви надсилаєте безпілотники в Данію? Він сказав, ну, більше не буду. <laughs> Більше не буде.
Бачите, абсурд. І абсурд, про котрий ми розмовляли. Карта зірки в нас випадає пряма, тобто є конкретний план, і ти будеш цей конкретний план реалізовувати. Шукати карта дурня, шукати якусь альтернативу. Наступного разу будуть не безпілотники, а пілотники. Будуть казати, що ну ми ж та раптово так залетів літачок подивитися, що тут відбувається, з курсу збився, не туди полетів. Маніпуляційний процес, повторення ситуації буде. І це стосується карти необмеженого вибору, вона підказує нам, що це стосується не тільки Данії, але й європейського простору в цілому. Наступний раз це буде Швеція, наступний раз це буде Німеччина, Польща, Литва, Латвія, Естонія. Тобто все, що зараз буде робитися режимом, дуже цинічно і в контексті ситуації, котрі ми вже бачили, коли якийсь літак або об'єкт він постраждає, але не в форматі відповіді, а в форматі його буде Росія трансформувати, я не знаю, як акт агресії проти Росії, котра випадково там опинилася і взагалі не праві ті, хто ці об'єкти збивав. І це стосується всіх європейських країн, котрі мають безпосередню близькість до кордонів з Білоруссю і з Росією. Воно виглядає так, що вони будуть провокувати акти чесної відповіді, але трансформувати їх в акти агресії неправильного підходу, дипломатичного підходу, що Росію всі ображають, цькують, а вона, бідна, нещасна, намагається просто... Декілька військових літачків хотіли просто політати з мирними цілями. Воно показує насправді, що це буде стосуватися не тільки Польщі, не тільки Німеччини, країн Литви, Латвії, Естонії, але й інших країн це може стосуватися. Взагалі воно дуже цікаво випадає. За розкладом вже є певне відкриття другого фронту, але Європейського фронту. Але ми кажемо не про озброєний конфлікт, а про ті процеси, котрі залишаються поза нашою увагою. Це величезне вливання в ресурсів, в дурня, в маніпуляційні процеси, якісь махінації, котрі відбуваються на задньому плані. Я думаю, що це моменти дезінформаційні. Вони направлені на те, щоб величезну силу направити в європейські країни, щоб вони обмежили допомогу Україні, щоб вони бачили в Україні загрозу і певного цапа відбували, хто винний в цих процесах. І коли європейцю поставлять ультиматум, або ви здаєте просто Україну, і ми не йдемо до вас, то більшість європейців без задніх думок одразу погодяться і скажуть, що чудовий план, чудова ідея. Дійсно винна всьому Україна, тому хай вона розгрімає сама. Це може ситуація вплинути на те, що може бути послаблена підтримка з боку західних партнерів, тому що вони чудово усвідомлюють, що до війни глобальної вони взагалі не готові. Немає 10% того, що є в даний момент в Україні, і немає розуміння процесів, як жити в цих умовах. Тому що в форматі України поставити якісь обмеження для українців, ну, він буде шукати можливість підлаштуватися. Але в нас є приклади за останні декілька років, що відбувалося, коли якийсь невеликий відсоток того, що відбувається в нашій країні, транслювалося на європейський простір. Іспанія, Португалія, коли там день не було, декілька годин не було світла, це створило цілий колапс системи. У нас світла не було тижнями, місяцями, ми підлаштовувалися і продовжували люди працювати, ходити в школу, в дитячі садки тощо. Польща з цими 10 геранями, котрі практично вибило з колії. Зараз ми бачимо, ну, що один-два безпілотники над Мюнхеном паралізували повністю роботу великої структури. І далі воно буде продовжуватися, вони будуть нагнітати і розхитувати ситуацію зсередини. Будуть вливатися. Туз пентаклів – це головна грошова карта в розкладі. Вливаються громадні колосальні кошти для того, щоб розхитувати і руйнувати основи європейського суспільства в даний момент, поки ми очікуємо допомогу або якоїсь, я не знаю, об'єднання з європейським суспільством, його розпалюють, ламають і розгойдують зсередини на даний момент часу.
Ну, Європа як реагувала, так і далі буде реагувати. Не буде якоїсь різкої реакції.
Немає,
Ресурсу в них немає, да?
ресурс є, немає бажання виходити з зони комфорту.
А, угу.
Мгм.
Немає бажання. Є звичний сталий спосіб життя, котрий тебе повністю влаштовує. Ми можемо ображатися на них, ми можемо якось негодувати і підказувати, як зробити правильно, але ну, це людська реакція, звичайна людська реакція, що поки ти маєш змогу триматися за ілюзію того, що війна до тебе прийти не може, з твого боку руху корисного і правильного не буде. Зараз Європа, вона переживає стадію, я не знаю, якоїсь невиліковної, дуже страшної хвороби, стадію того, що можна вийти поторгуватися, що можна отрицати проблему, що це торкнеться будь-кого, але не тебе, і тебе це стосуватися не буде. Але ну, не вийде. Пандемія війни, вона йде, і вона може охопити велику кількість країн.